Цей вірш називається «Співстраждальність». В нас в більшості свиняча шкіра. В невігластві і в пітьмі в нас всіх. Нема ж ні віри всім, і довіри, і в більшості тій, з тим і весь гріх. І в ній втім ставлення і до рідних, і до близьких, і далеких, і всіх. В життях жорстоких, злих в нас, і кривдних. Втім, є пітьми у всім успіх. Втім, співстраждальність ми й втрачаєм, і в більшості її ж нема. В собі самих злу потураєм, як в нас невігластво і пітьма, а людяність в нас і співстраждальність, то сестри ж рідні, близнюки, лиш з ними і в них в житті реальність ми всі здобудем, і з тим взнаки. Все дасться з тим для нас і в нас те, з чим і в чому ми, як люди є. Життя в нас з тим вже не пусте, а те, яке вже й Бог дає. Для нас, людей всіх, хто є люди, лиш співстраждальністю і в ній. Без неї ми всі, як іуди, в злобі й в жорстокості своїй. Ця якість нас з найголовніших, без неї ми ж не люди ще, в нас людяність в ній з найсвітліших. Без неї вона ж зникне і вщент. Ми всім наповнимось пітьмою, без співстраждальності до всіх. Життя в тюрмі в нас із сумою. Хто сам є в тьмі, в тих всіх лиш гріх. І вже немає в них людини, не дай нам Бог того ж дійти, як в серці і в умі перлини в собі самих нам не знайти. Знайти й зростить лиш в серці світлом, з ним в нім лиш просвітить наш ум. В нас серце, співстраждальність житлом для себе, з почуттів в нім і дум, і обирає в нім, і зростає, лиш світлом і світлі люди ми, хто сам про людяність з нас дбає, той вже з невігластва і з пітьми Рве також сам в собі ж всі пута, як Шамбала нас вчить всіх. В тих душа вже в людяність розкута, йде геть від всього злого й злих. І світлом вже в серцях в дорогу, хто схоче і зможе сам з ним йти, ті візьмуть всі, всю агні-йогу, а з нею ній сенс і суть мети, з якою ми в собі ж всім змогу, хто схоче і зможе сам знайти, ті вже лиш в світлі з ним в дорогу будуть в життях всіх, вдень і в ніч йти.